Христос воскрес, дорогі брати і сестри, воістину воскрес! Друзі, Христос посеред нас є і буде. Ми продовжуємо нашу подорож. Сьогодні Світла Середа, і Церква Христова знову дає нам читання від євангелиста Іоанна Богослова. І не забуваємо головний мотив цього тижня – це зустріч і налагодження стосунків із Богом. І тут знову розповідається про те, як учні познайомилися з Ісусом Христом. Йде мова про те, що, будучи спочатку учнями Іоанна Хрестителя, вони побачили Ісуса, підійшли до Нього і спитали, чи дійсно Він є Месією. І тут дуже часто повторюється одне слово: побачили, Він їх побачив. Потім вони запитують Христа: «Де ти живеш?» А Він каже: «Підіть і побачите». Тоді знову учні приходять до своїх друзів, до Нафанаїла, до Филипа і розповідають про те, що ми бачили Ісуса. А учень каже: «А хіба може бути добре щось із Назарета?» І знову йому кажуть: «Піди і подивись». І Христос каже до Нафанаїла: «Я бачив тебе під смоковницею». Тобто в одному євангельському уривку багато разів повторюється слово «бачити». Що це означає? Це означає, що оце слово, яке пов'язане із одним із органів нашого чуття, воно має набагато глибший зміст. Тобто Іоанн Богослов, він починає нас навчати, щоб ми за звичайними словами вчились бачити глибший зміст. Вчора була розповідь про те, як учні дивляться і не можуть побачити. А сьогодні розповідь про те, як учні дивляться і бачать що? Бачать певний спосіб життя Ісуса Христа, який притягує їх. В цій розповіді немає чудес. В цій розповіді є відчуття того, що ти є тим, кого побачив Господь, кого знайшов Господь, кого привів до себе Господь. Тому є один момент, який ми часто забуваємо в християнстві. Найважливіше у житті не так нам побачити Христа, як дати Христу побачити нас. Це особливе переживання, коли я дозволяю іншому дивитися на мене. Я дозволяю Христу увійти у моє життя. Тому нехай Господь увійде у наше життя. Перш за все, Господь, який є воскреслий, який потребує все ж певної підготовки з нашої сторони, щоби побачити Його, а через Христа і побачити інших людей. А до яких роздумів вас спонукає сьогоднішнє Євангеліє? Напишіть вашу думку у коментарях до цього відео. До наступних зустрічей!